Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, весна. Назвіть, будь ласка, весняні місяці. Так, березень, квітень, травень. Діти, а який зараз наступив місяць? Треба відгадати. Радісно щебечуть пташки, бігають в траві мурашки, хмарка з дощиком пливе, п'ятий місяць хто назве? Правильно, травень. Ось послухайте казочку «Онуки бабусі Весни». Жила була собі старенька бабуся Весна, і було в неї три онука – березень, квітень і травень. Березень був найстаршим, він щороку приходив найпершим, а травень, наймолодший онук, завжди поступався місцем своїм братам. Кожен онук радував бабусю Весну по-своєму. Березень сніготаненням, квітень співучими птахами і запашними квітами, травень лагідним сонечком та духмяними травами. Місяці жили дружно, хоча й трошки заздрили меншенькому травню. Вони знали, що саме його люди люблять більше за інших. Весна теж знала, що для людей травень найулюбленіший місяць року. Але вона була справедливою бабусею, тому до всіх онуків ставилася однаково добре. «Любі мої онуки, ви моя радість, опора та підтримка», казала вона їм. «Не забувайте мене стару, завжди приходьте вчасно». Діти, вам сподобалась казочка? А про що вона? Правильно, про весну і весняні місяці. Давайте їх назвемо ще раз. Який перший? Березень, другий – квітень, а останній місяць весни – травень. В народі кажуть, березень із водою, а квітень із травою, травень із квітами. А чим же травень славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з громової хмарки. Травень вже вповні вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла, надії на добрий урожай та на кращу долю.
Дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмари. Часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі можна побачити веселку. А ще в народі травень називають цвітень. Повітря наповнене пахощами бузку, земля заквітчена жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускаються ще ряст, медунка, мати й мачуха, розквітають дерева й чагарники, тополя, сосна, черемха, горобина. Як ще називають травень? Так, і ще його називають піснярем. Співають птахи, заливаються. Найкращий співак – соловей, це справжній гімн весни. Щирим, світлим почуттям наповнює серця і душі людей, радістю. Його пісня робить їх натхненними і крилатими. Кує в лісі зозуля, свистить іволга, дзвенять зяблики. Відразу бджоли прийнялися за справу, наповнюють нектаром квіти. Природа, немов юна дівиця, перетворює, приміряючи то одне, то інше плаття. Давайте назвемо ознаки весни, які відбуваються з приходом травня місяця. Багато опадів, прогрівається повітря, тепла погода, цвітіння природи, холодні бувають ще вітри, перший грім, на деревах з'явилися листочки. Молодці! Продовжуємо далі. Які у людей весняні роботи в полі, в саду, на городі? Вірно, у травні у людей багато турбот. Треба поле зорати та засіяти, в саду дерева обкопати, сухі сучки та гілки підрізати, в городі приготувати грядки і посіяти цибулю, моркву, буряк, а на клумбах посадити красиві квіти. Адже не дарма кажуть, прийшов травень, про землю дбай. Коли у травні дощ, буде й жито. Травень ліси одягає, літа в гості чекає. Як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Давайте пограємо в гру «Живе, не живе». Я буду називати предмет. Якщо він належить до живої природи, то треба поставити зелений кружечок, а якщо до неживої – коричневий. Ну що, почнемо? Квіточка, дерево, місяць, травичка, білочка, веселка, камінь, сонце, дівчинка, гриб, дощ, вода. Дуже добре. Травень місяць також багатий на святкові дні й важливі дати. Ми відзначаємо День перемоги 9 травня, День матері 13 травня, День сім'ї 15 травня, День науки, День Європи, День Києва і ще десяток професійних, державних та пам'ятних дат. Молодці, діти, гарно впоралися із завданням. Про що ми з вами розмовляли на занятті? Так, про весну, про місяць травень. За що ви любите весну? Вірно, за тепло, за зелену травичку, за квіти, за сонечко яскраве. Діти, будьте як маленькі сонечка, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти, любіть нашу землю матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватимуть у світі мир та злагода. До нових зустрічей! Бувайте, малята! Гарного вам дня!